Вітаю вас, мої любі діви! Сьогодні у цьому відео ви маєте шанс отримати повідомлення і поради від вищих сил на серпень двадцять другого року. Я вже підготувала для вас мої чарівні колоди, тож давайте починати. А почнемо ми, як завжди, із центральної теми цього серпня і його девізу для вас. Зробіть це для себе. Ця карта про глибинні мотиви, що спонукають нас робити те, що ми робимо. Через вплив близького оточення та соціуму ми досить часто плутаємо власні бажання із нав'язаними нам. І виходить, що більшість своїх дій ми робимо задля когось, самі того не розуміючи. Тут не йдеться про благодійність і щирі добрі вчинки, хоча їх теж можна робити із різною мотивацією. Тут більше про те, коли ми намагаємось схуднути не для покращення стану здоров'я, а щоб подобатись коханому. Вчимося не тому, що нам цікаво, а щоб похвалили батьки. Працюємо не для того, аби реалізувати свої здібності, а щоб бути нормальним у суспільстві тощо. Так от, вищі сили радять вам провести діагностику мотивів ваших дій. І що б ви не робили у серпні, робити це для себе. Що ж до настрою, який вам несе серпень, то він буде сповнений новими та незвичними для вас речами, зміною місця, спілкування із несхожими на вас людьми. Дивіться, яка у нас тут літня сонячна дівчина опинилася посеред такої несхожої на неї зими. Цей новий незвичний світ може трохи лякати вас, проте здебільшого викликатиме цікавість і зможе значно збагатити вас принципово новим досвідом, знаннями та навичками. Щодо сфери здоров'я, у серпні ви будете дуже чутливі та вразливі до зовнішніх чинників. Тож будьте уважні, можлива алергічна реакція, якісь харчові розлади, отруєння, підхоплення вірусів, застуди через переохолодження тощо.
Вищі сили радять вам добре подумати, перш ніж визначати щось як корисне або небезпечне, бо ваше перше враження може виявитися помилковим. Беручи до уваги центральну карту місяця, яка каже, що у вас буде багато нового досвіду, не дивно, що ви можете помилятися, адже, стикаючись, наприклад, із новою для себе стравою, ви можете і не знати, як на неї відреагує ваш організм. Тож, про всяк випадок, будьте обережні. І це стосується не тільки їжі, а й людей. Деякі з них дійсно бажають вам добра, а ви можете даремно їх засуджувати. А інші, навпаки, можуть нанести вашому здоров'ю шкоду, а ви довірятимете їм. Насправді, якщо ви не поспішатимете і прислухаєтесь до власної інтуїції, ви з легкістю отримаєте правильні відповіді. Окрім того, у серпні у вас є всі шанси стати творцем власного здоров'я і реалізувати ваші мрії щодо того, яким ви хочете бачити своє тіло. Однак пам'ятайте, що б ви не робили із своїм тілом, робіть це для себе. Щодо сфери роботи та грошей, темою вашого серпня стане очищення. І в цьому контексті воно, звісно, може означати і звільнення або закінчення роботи над певним проектом, діяльністю, або ж з певними людьми, з подальшим відпочинком, або просто відпустку і відпочинок після напруженої діяльності. Тут ви маєте справу із якимись заборонами та їх порушенням. Чи то була конкретна ситуація, в якій ви порушили заборону керівництва і дізналися якісь небезпечні секрети фірми, через що і звільнилися. Чи то мова йде про якісь заборони у вашій голові, наприклад, на відпочинок, яку ви врешті порушили. Ситуація може бути досить загрозлива для вас, адже це карта синьої бороди, і ви, скоріш за все, знаєте цю казку. Вищі сили радять вам поставити самих себе у пріоритет і транспортувати себе у середовище, де ви зможете очиститися і перепочити.
У вас розвинений перфекціонізм, через який ви вимагаєте забагато як від себе, так і від своїх співробітників. Перфекціонізм – то є ворог творчості. І ця риса заважає розкрити креативний потенціал як вам самим, так і тим людям, від яких ви вимагаєте ідеальних результатів. Відпочинок і очищення від стресу розслаблять вас. І вже скоро ви побачите, що можна досягти набагато більшого, відмовившись від цього перфекціонізму. Щодо сфери кохання, на Дів у серпні очікує романтичний період, який, однак, приховує у собі якусь загрозу. Якщо ви наразі самотні, на вас очікує нове знайомство. Також може бути, що ви не так давно у стосунках із своїм партнером, і у серпні це буде цукерково-букетний період, після якого він раптово зміниться і покаже своє справжнє обличчя. Можливо, як то часто буває, обличчя тирана та аб'юзера. Вищі сили радять вам скоріше тікати від нього подалі і радіти, що ви дізналися про це вчасно, адже це вбереже вас від гіршого розвитку подій. Якщо ж ви давно і добре знаєте свого партнера і впевнений, що він не такий, може бути якась загроза вашим стосункам із боку інших людей. Можливо, якоїсь людини-маніпулятора, яка в минулому вже намагалася втрутитися у ваше кохання. У будь-якому разі ситуація, з якою ви стикнетеся, буде не дуже приємною, але виявиться корисною у перспективі. Міцні стосунки стануть ще міцнішими, а крихкі розпадуться. Позитивний ефект на ваш психоемоційний стан у серпні надасть якесь возз'єднання. Це люди, заняття, мрії, місця із вашого минулого, з якими ви на певний час роз'єдналися і через це почувалися самотніми та неповноцінними. Можливо, ви розлучилися із ними через власні страхи, бажання сховатися від жорсткої реальності в уявному світі, поринути з головою у роботу, зациклилися на якійсь меті, через що втратили зв'язок із оточенням.
Вищі сили закликають вас повернутися до себе справжніх і того, що ви насправді любите, і нагадують вам: щастя не про те, щоб мати усе краще і більше. Щастя – це мати те, що для тебе дійсно важливе. Докладіть зусиль до того, аби воз'єднатися з ними у серпні, і зробіть це для себе. Ви єдина людина, яка буде з вами протягом усього вашого життя. І коли ви навчитеся цінувати себе і допомагати собі, вас не зможуть вибити з колії жодні негаразди в роботі чи стосунках. Що ж, наразі це все, що вищі сили хотіли сказати вам, мої любі діви. Підписуйтесь на цей канал, аби отримати наступну порцію містичних повідомлень і порад. Якщо вам сподобалось це передбачення, подаруйте мені лайк і залиште смайлик дівчини у коментарях на знак поваги до ваших власних бажань і мрій. Цікавого вам серпня, земляні дівчатка!